Цієї феєрії. Однак, як розказували нам тренери, що сьогодні має бути абсолютно інший поєдинок, він буде ближче вже до фіналу, де кожна помилка буде мати вирішальне значення. Але в будь-якому разі
З м'ячем, технікою у своїх ногах, все ж таки він помилився.
Однак варто відзначити, як поки що станом на 27-му хвилину з'їдають захисники Атлетіко Рафінію. Нічого бразилець не може, але може Ямаль, Фермін! Чи точніше Ферран, але в боротьбу за цей м'яч не вступав. А ось тут можна, но на межі офсайду Серлот отримує цю передачу. Зараз подивимося завершення цієї атаки. Грізман пробиває ще фіналіста. Барселона перемагає на Ванда Метрополітано після